Добрий день. Продовжуємо вивчати масиви. Сьогодні ми розглянемо, як знайти найбільше або найменше значення серед усіх значень елементів масиву. І так, подивимось на цей приклад. Будемо зараз шукати значення найбільше. Ну, якщо подивитись, це 8. Але як це зробити так, щоб це зробила програма? Ну, я думаю, що це треба зробити так. По-перше, нам треба переглядати усі елементи масиву. По-друге, нам треба створити деяку змінну, яка буде зберігати найбільше значення. Але що туди записати? Давайте спочатку зробимо таке припущення. Хай перший елемент оцього масиву, ми його значення будемо вважати за найбільше. Тому давайте запишемо його значення ось сюди. І ця комірка хай буде мати назву найбільше. <clears throat> І так, це дуже гарне припущення. Якщо ми будемо вважати, що у масиві тільки один єдиний елемент. Тобто ми зараз не бачимо цих елементів, і якщо будемо вважати, що ми бачимо тільки один елемент, то він, звісно, буде найбільшим елементом, бо інших немає. Тепер давайте відкриємо ще один елемент і порівняємо відкритий новий елемент, його значення зі значенням змінної max. Якщо значення нового елементу більше, то тоді наше припущення, що перший елемент є найбільшим, невірне, і нам треба виправити цю помилку. Але якщо новий елемент менше, ніж значення його менше, ніж значення max, <clears throat> то це припущення, яке було зроблено, вірне, і ми продовжуємо далі перевіряти інші елементи. І так, новий елемент менше, його значення менше, ніж значення 4, то ми переходимо до наступного елементу. Знову беремо оцей елемент 2 і перевіряємо його значення, порівняючи з значенням змінної max. Знову значення 2 менше значення 4. Нічого не змінюємо, переходимо до наступного елементу. Але значення оцього елементу більше, ніж значення max. Значить, наше припущення, що найбільший елемент є оцей, невірне. І в цьому випадку ми замінюємо. Оскільки ми знайшли значення більше, ніж 4, то ми замінюємо його на нове.
На цей момент оцей елемент зберігає найбільше значення. Бо ми ще не знаємо, що далі. Але у той частині масива, яку ми переглянули, оця восьмірка є найбільша. Йдемо далі. Далі 7. Порівнюємо значення 7 зі значенням те, що у max. Але 7 менше, ніж 8, то у цьому випадку 8 зберігається і весь масив наш переглянутий. Таким чином, у змінній max зберігається найбільше значення серед усіх значень елементів масиву. Ще раз повторю цей алгоритм. І так, ми спочатку робимо припущення, що перший елемент є найбільшим. Ми не знаємо, це вірне припущення чи ні, але ми припущення таке робимо. І далі беремо значення поточного елементу, наступного поточного елементу, і це значення порівнюємо з тим, що записано у найбільшому. Якщо значення поточного більше, ніж значення змінної max, то ми робимо заміну. А якщо ні, то переходимо до наступного елементу. Наприклад, якщо тут було би записано 21, то 21 більше, ніж 4. І в цьому випадку ми робимо заміну, тобто тепер записуємо сюди 21 і продовжуємо перевіряти. 21 – це поки що найбільший нам відомий серед усіх переглянутих. Тепер дивимось сюди. 8 менше, ніж 21, то ми нічого не робимо. 7 менше, ніж 21, нічого не робимо. Таким чином, оце значення залишилось найбільше. <clears throat> Тепер розглянемо, як це програмно реалізувати. І так, як завжди, підключаємо бібліотеку stdio.h. Далі оголошуємо головну функцію. І це вже стандартна дія. Оголошуємо змінну n, читаємо її значення, оголосимо масив на n елементів і читаємо значення усіх елементів масиву. Це вже ми робили неодноразово, тому виглядає це ось так.
Прочитали значення змінної n. Тепер оголосили масив на n елементів і елементи масиву цілого типу. І тепер запускаємо цикл, у якому кожному елементу масиву ми запишемо значення, прочитане із вхідного потоку. І менше, ніж n, плюс плюс і. І тепер scan f відсоток d пропуск амперсанд a з індексом i. І так, ця підготовча дія зроблена, <clears throat> масив прочитан. Тепер ми можемо знайти значення найбільшого, ну точніше, найбільше значення як елементу цього масиву. Створимо змінну max і робимо припущення, що перший елемент, тобто елемент з індексом 0, є найбільшим. А тепер будемо переглядати усі наступні елементи, а це означає, що цикл ми запустимо не з 0, а з одиниці. І так, for int i дорівнює одиниці, i менше, ніж i, n плюс плюс i. І що ж тут тепер ми робимо? І так, у нас поточний елемент з індексом i. І нам треба порівняти значення поточного елементу зі значенням змінної max. Хочу попередити, що дуже поширена помилка: порівнюють значення поточного з значенням оцього нульового елементу. Ні. <clears throat> Треба порівнювати значення поточного елементу зі значенням змінної max. Обов'язково. І так, якщо значення поточного елементу більше, ніж значення змінної max, то це означає, що наше припущення, що четвірка є найбільшою, невірне. Значить, ми у змінну max записуємо значення, яке виявилось більшим. Тобто max дорівнює a іте. І на цьому завершую цю гілку оператор розгалуження. Ну, а якщо ця умова не виконується, то ми нічого не робимо, і це означає, що змінна max зберігає своє значення. На цьому тіло циклу завершується. І тепер нам треба вивести значення змінної max. Виводимо print F відсоток D і max. Опис програми завершено. Return 0 і фігурна дужка. І так, ще раз повторю. Уявіть собі, що це деякий постамент. Ну, тобто, ми скажемо так, на п'єдестал можемо поставити якесь значення. І ми тепер переглядаємо оцей масив. Спочатку робимо припущення, що перший елемент є найбільшим. Тобто оцю четвірку ставимо на постамент. І вона красується там. Далі ми переглядаємо усі елементи. Якщо наступний елемент більше, ніж той, хто на постаменті, то ми замінимо. А якщо менше, то той, хто на постаменті, він залишається поки що найбільшим. 3 менше, ніж 4, нічого не робимо. Переходимо до наступного. 21 більше, ніж 4. Поточний елемент 21, значення більше, ніж значення 4. Таким чином, ми ось сюди записуємо значення поточного елементу. Тепер на постаменті 21. Після того продовжуємо переглядати інші елементи, але в нашому випадку вони усі менше, ніж той, хто на постаменті. Таким чином, змінна max залишає значення 21. Після чого ми виводимо це значення і завершуємо опис цієї програми. Звісно, окрім найбільшого елементу, ми можемо знайти і найменший. Аналогічно ми можемо створити змінну min, це теж буде постамент, і туди теж зробимо таке припущення, що перший елемент є найменшим. А після того переглядаємо оце все. І якщо ми зустрінемо значення, яке менше, ніж значення найменшого елементу, то це ж не найменший тепер, значить тепер найменший 3. Після того переглядаємо далі. 21 не менше, ніж 21 пропускаємо, 8 не менше, 7 не менше, таким чином найменший 3. І для того, щоб тут щось змінити, нам досить змінити напрям, поставити ось так. Звісно, якщо ми повністю переписували, то тепер була б не змінна max, а краще назвати її змінна min. Але в даному випадку це ніяк не буде заважати знайти найменший елемент, хоча в програмі ми його називаємо найбільшим. Дякую за увагу. До наступного разу.